Фабрика ZIG – виробник якісних димохідних систем. Даний об'єкт розташований у селі Блиставиця Київської області. Наша компанія виконала наступні роботи: виробництво щогли, виробництво димової труби та монтаж. Газова котельня потужністю 300 кВт. Два стволи 220 на 280 мм, висота 6 метрів. Також зверніть увагу на дизайн опори. Це унікальне рішення, яке розробляє тільки наша компанія. Ми завжди відкриті до будь-яких рішень, від приватних будинків до великих котелень. Будуйте найкраще, будуймо разом.